Є новини, друзі. Об'єднані дві новини. Портнов був перед вбивством в Україні за пару днів. Дослухайте до кінця. А також росіяни готові передати документ про врегулювання війни після успішного обміну, який зараз відбувається. І слава Богу, наші повертаються. Дослухайте теж до кінця. Лайк, репост, підписка. Так от, як повідомляє «Українська правда», Портнов був 17-18 травня в Україні і зустрічався з високопосадовцями, які відповідають за правоохоронні органи в нашій державі. І влада, ну, під час його вбивства, ну і після нього, абсолютно промовчала, не вказавши цей факт. Ну, ми ж з вами не знаємо, хто перетинає кордон, а влада знає. І, ну, тим більше, якщо він зустрічався з високопосадовцями, я думаю, скоро їхні імена стануть відомі, ми це будемо обговорювати. Але це, знаєте, дуже такий факт, який наводить на підозри і на думки. Тому що, ну, Портнов повернувся в Україну. Була інформація, що він раніше хотів переоформити своє майно в Україні на своїх дітей. Ну, можливо, він для цього повертався, але він не мав зустрічі з нашими високопосадовцями, які відповідають за правоохоронні органи. І після цього, через декілька днів, вбивство в Мадриді. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Також відбувається зараз успішний обмін. Слава Богу, наші повертаються додому. Це обмін тисяча на тисячу. Він буде поступово відбуватись, поки що не всі ще люди повернулись. І з'явилася інформація від росіян, від Лаврова, який каже, що після от успішного обміну, завершення обміну, Росія передасть Україні документ про врегулювання війни. Маємо надію, що там вже не буде більше умов, погроз, там, вимог різних, тому що Трамп обіцяв, що цього не буде. Тим більше, першим, хто анонсував обмін, це був саме Трамп. Він написав, що нібито обмін відбувся, і він радіє тому, що він відбувся, і що це може бути початок чогось великого. Ну, як він завжди, в принципі, і пише. Але це, ну, вже факт, що цей документ буде, і ми, я думаю, завтра будемо його обговорювати, тому що з'являться якісь відповідні деталі. Ну, завтра, післязавтра, коли завершиться обмін, щоб я не був, як то кажуть, балаболом. От такі маємо короткі новини для вас. Лайк, репост, підписка. Ну і підписуйтесь на телеграм-канал, там дуже цікаво.